Друзі, всім привіт, всім смачного, адже ви дивитесь найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Так само традиційно перед собою ви бачите кухню закладу «Лакс» та шеф-кухаря Богдана Соляника.
Та ведучого Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашій кухні нам буде допомагати. І сьогодні вперше, до речі, в історії нашого шоу ми приготуємо дуже незвичну страву. Це шаурма, а допоможе в цьому нам Олександр Доценко. Саша, привіт.
Вітаю, хлопці. Вітаю, вітаю, глядачі.
Як настрій?
Супер, супер. Дуже радий бути з вами тут. Дуже хочу спробувати з вами приготувати цей лапатасьйон.
<laughs> Лопатасьйон.
Він вже знає, як це буде відбуватись просто.
Тобто Саша в темі, так? Лапатасьйон. А як справи, як настрій вже запитав. Богдане, що будемо готувати ми сьогодні?
Друзі, сьогодні у нас буде сама звичайна, але дуже потужна шаурма. Чому саме шаурма? Тому як Саша тренер, я також іноді займаюся, і сьогодні ми вам, друзі, покажемо, як можна легко та смачно набрати вагу.
Я, до речі, бачив у тебе в соцмережі, що ти займаєшся. Блін, респект, така крута вага.
Ну, є куди рухатись, тому сьогодні ми, окрім тренувань, поговоримо ще як про їжу, про твою роботу з самого початку, як ти до цього дійшов, які у тебе цілі, плани.
Ти в поряді, в повному поряді.
І будемо готувати, друзі, разом.
І потім будемо їсти, найголовніше ти не сказав.
Ну, це ж ти ж сам знаєш.
Ну що ж, друзі, це перший міський телеканал, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс». І ми починаємо. І так, Богдане, традиційно давай починати з завдань, які ми сьогодні будемо виконувати на цій кухні.
Друзі, ну дивіться, шаурма – така страва, в яку використовуємо багато інгредієнтів, особливо овочів. Сьогодні, Саня, у тебе буде завдання нарізати овочі.
Так, давай.
Як ти забажаєш, можеш дрібним кубиком, можеш соломкою, як хочеш, по-домашньому.
Так.
Використовуємо мариновані огірки, огірки свіжі, використовуємо цибулю, все перед тобою стоїть, так?
Так. Так. Так.
І використовуємо пекінську капусту.
Супер.
Пекін, ми до цього йдемо.
Пекінська.
Сань, а з тобою ми замаринуємо наше м'ясо. Сьогодні, друзі, будемо використовувати звичайне куряче філе, але ви можете використовувати для шаурми будь-яке м'ясо, навіть рибу, те, що ви полюбляєте, і готувати за нашим рецептом, але зі своїми інгредієнтами. Але сьогодні, ще раз, ми будемо готувати з курячим філе. Тому тобі потрібно що? Нарізати також, як ти забажаєш, можеш соломкою, можеш кубиком, ми будемо це обсмажувати, а далі ще більше дрібно нарізати в нашу шаурму. Тому я тобі даю посуд.
Виставляй так, щоб тобі було комфортно, удобно. А я в цей час приготую соус, який будемо додавати в нашу шаурму. І рецептуру на нього я залишу в описі під нашим відео, як шпаргалка від шефа. Тому, друзі, ми починаємо.
Супер. Цей час давай і знайомити Сашу, тобто телеглядачів з нашим гостем. Да? Саш, ти тренер, так? Давай почнемо з того, ти тренер ти з чого, так? І коли взагалі почався твій тренерський шлях, коли ти зрозумів, що спорт може бути не тільки для себе, але ще й ти хочеш когось, скажімо так, навчити, підтягнути, зробити кращу форму цієї людини. Коли це все до тебе прийшло?
Ну, спочатку я був танцівником. Так.
О, це вже цікаво.
Працював в шоу-балеті.
Що за танці ти танцював?
Всі.
Всі.
Естрадні, народні, сучасні, всю хореографію. Я навчався в нашому педагогічному університеті на факультеті мистецтв з хореографії.
Так.
Потім переїхав до Китаю. Прожив 6 років в Китаї, працював. І коли вже возраст мій сказав: ну що, Саньочек, уже потихоньку коліна кажуть тобі, що все, досить.
Прийшов час.
Я зрозумів, так як я працював артистом, потрібно завжди тримати себе в формі. І, звичайно, я займався в тренажерному залі. І так почалась в мене перша моя ідея почати працювати в тренажерному залі, так як я дуже багато часу цьому приділяв, почав вивчатись, почав проходити різні курси, працювати з тренерами, дивитись, аналізувати і почав працювати. І так вийшло, що одразу в мене появилось дуже багато клієнтів. Я не знаю, як так дуже рідко виходить, але одразу дуже, дуже, дуже.
Пішло, так? І ти зрозумів, що ти на правильному шляху і не просто так пішов робити.
Да, як полетіло. Це мене замотивувало. Тому що коли тобі люди довіряють своє здоров'я, коли вони...
Звичайно.
Своє тіло, так.
Так, це і в таких великих кількості.
В такій великій кількості.
Так, тренувань проводити за день, я зрозумів, що це моє, я буду цим займатися надалі. І ось.
Слухай, а скільки у тебе найсаме більше було людей за день тренувань?
Ну дивись, на супровіді, тренерський супровід, в мене найбільше було 67.
Нічого собі.
За один день, за 13 годин роботи.
67 людей за день.
А як тобі більше, групові заняття, тренування або як це, я вже забув, особисті, так?
Особисті.
І тіті.
Коротше, тобі і так класно, і так, і так, кайф, да?
Мені класно, коли люди отримують задоволення, коли я бачу їх результати, коли я бачу їх очі, які працюють, починають вивчати, слухають уважно, не заперечують, а повністю довіряють. Все, це
Повністю довіряють тренеру, так?
я пливу від цього, да.
Тобто, ну, можна сказати, що це така і робота, і хобі, і задоволення, це все воно в поєднанні, так, в одному.
Так, так.
А скільки років ти вже в цьому?
О, ну років 7. Років 7, як я вже працюю, саме тренером.
Так.
А і дітей також тренуєш? Ну, от вікова у тебе є якась там границя, обмеження?
Обмеження якісь.
Якщо прям персональне тренування, тоді я беру дітей від 14 років.
Ну, да.
Якщо на супровід, я беру із 12, із 10, роблю їм просту фізичну культуру, так як діти зараз навчаються більшість онлайн, вони не ходять на фізичне виховання, тому я їм роблю.
Слухай, а люди, у яких є якісь фізичні обмеження, до тебе звертаються?
Так, звертаються, звичайно.
Бо, знаєш, багато є критиків тренерів, ну і взагалі загалом багато людей, які критикують інших тренерів, коли до них приходять люди з якимись фізичними обмеженнями, але у тебе як у тренера немає якогось досвіду, знаєш, лікарняного, скажімо так. І ти просто тренуєш, ну так, як відчуваєш, хоча у людини, яка до тебе звернулася, є якісь обмеження.
Це наразі моє основне, те, що я збираюсь робити, це вивчати більш глобальну реабілітацію, тому що дуже багато військових звертаються.
Так.
Я їм знімаю відео для реабілітації з їхньою вагою після поранень. Є різні хлопці, які звертались. Я намагаюсь, чим я можу їм допомогти, це зняти відео, розказати все детально, що їм треба зробити, щоб їхнє здоров'я стало трішки краще. Тому це настільки зараз важливо, що я вирішив більш поглиблено піти у русло реабілітації, щоб потім більше і більше допомагати хлопцям.
Більше знання, ти будеш вже більш, як це, Саня, ну, скажи слово, більш що?
Більш розвиненим.
Ось так.
Досвідченим, розвіненим, так.
Досвідченим, розвиненим. Так. До речі, Богдан на початку сказав, так, що сьогодні ми поговоримо ще й про харчування. Так? Чи прописуєш ти цю програму, чи як правильно сказати, чи меню для своїх.
Звісно, робимо меню, враховуємо МБЖУшку. Але зараз, якщо чесно, я вже трішки від цього відійшов, тому що дуже, я ж кажу, дуже багато клієнтів. І, до речі, в мене ось місяць тому народилась донечка. Я став
Нічого собі.
Супер, ми тебе вітаємо.
батьком.
Вітаємо.
Дякую, дякую.
Вітаємо.
Моя Емілічка, моя заєчка, я тебе люблю, кохаю.
Супер.
Тому зараз дуже,
Дуже мила така програма, так, на сьогодні виходить. Дуже мила.
дуже багато часу я зараз приділяю і роботи, і намагаюсь бути батьком.
Супер.
Ну, як тобі в ролі батька?
О, хлопці.
Чи вже ти відчув ось це, що в тебе донечка?
Це таке відчуття. Я вам зараз з вами розмовляю, дивись, мурашки пішли.
До речі, друзі, дійсно.
Це відчуття, яке, коли в тебе особливо дівчинка, для батька дівчинка це все. Це мій всесвіт новий.
Просто у нас хлопці.
О.
У нас ще попереду наше це відчуття.
Наші доньки попереду, будемо сподіватися на це.
<laughs> Ні, ну це дуже класно.
Так, просто у нас хлопці, тому от цікаво, як воно бути батьком донечки.
Знаєш, я коли працював у Китаї, ми працювали в парках Діснейленду. І там різноманітні атракціони. Є такий атракціон ліфт, коли тебе вздіймають нагору і вільне падіння вниз. Але там твій мозок розуміє, що ти пристебнутий. То коли в мене народилась донечка, отаке відчуття, що ти летиш, але ти розумієш, що ти не пристебнутий.
Що ти так в польоті. <laughs>
Ось таке порівняння.
Супер. Але продовжимо, так? Богдане, що далі?
Так. Що далі? Ти нарізав, що ми маємо?
Я вже нарізав огірки, зараз дорізаю.
Огірки є. Всі, цибулі достатньо.
Ось так.
Ось так, ось цього буде достатньо. Ми, друзі, зверніть увагу, нарізаємо все максимально по-домашньому. Ми там можна було зробити трішки менше, Санечка, так? Але Санечка ж у нас
Можна, але от я як відчуваю, так і готую.
<laughs> так і готує. <laughs> Нам все підходить.
Головне, це, що це з любов'ю робиться.
Це найголовніше.
Так.
Курку ми нарізали також, Саня нарізав. Зараз будемо обсмажувати, пательня нагрівається.
Так, нам потрібна ще наша капуста.
Так, капусточку давай.
Так, її що? Її можна просто порвати, так? Тут.
Так, Сань, давай замаринуємо наше м'ясо. Друзі, ви можете маринувати, я знову ж таки повторююсь, використовувати будь-які улюблені ваші спеції за вашим смаком. Хочете гостріше, додавайте більше гостроти по спеціям, додавайте перець чилі. Ми сьогодні використовуємо самі звичайні спеції до м'яса, копчена паприка, молотий духмяний перець, сіль. Санечка, як ти готуєш, наприклад, вдома?
Ну, я гадаю, якщо ми будемо додавати солоний огірок, то солі не дуже багато можна додавати.
Ось, друзі, головне розуміти, що не тільки так у нас буде курка, а ще багато компонентів, інгредієнтів, які також вже мають смак. У нас так само і соус вже також солоний. Тому все за смаком.
Для духмяності обов'язково.
Так, звичайно, перчик.
Блін, завжди я хотів отак зробити.
Давай, давай.
Мені здається, це кожен хотів зробити, <laughs> знаєш?
<laughs>
Так.
Круто.
А це що у нас за спеції?
Це спеції до м'яса, а це паприка копчена.
Ага. Копчену обов'язково.
Копчена паприка додає яскравості, кольору та той самий смак, знаєте, копченості. Так, ми, до речі, з Сашею один разок вже смажили шашлики. До речі, була...
Я скажу, це були найсмачніші шашлики, які я їв. Мені хотілося просто, щоб це м'ясо ніколи з мене не вийшло.
<laughs> А маринували, друзі, так само ось тими ж самими спеціями використовували тоді.
Так, ти так не кажи, бо я зараз всі кину туди.
Тому ще трішечки додамо трішки олії, щоб змастити.
Так, Богдане, що нам тепер потрібно?
Все це.
Перемішати це все?
Так, дивись, Сань. Ось тобі соус.
Так.
Додавай соус туди.
Скільки додавати?
За твоїм смаком, але не багато.
За моїм смаком якраз буде багато, я тобі скажу.
Ні, ну нам потрібно так, щоб це все не текло, тому ти я розумієш, що овочі також дадуть свій смак, свій сок, і коли ми будемо вже завертати в лаваш, щоб наш лаваш не розкис. Додавай, перемішай все. Зараз ми побачимо, яка буде вже консистенція всього всього. Так, все, курка наша є. Друзі, зараз ми будемо обсмажувати. Додаємо трішки вогню.
Саш, до речі, чи готуєш ти взагалі?
Завжди.
Завжди.
Я дуже полюбляю готувати. Це таке як міні-хобі в мене.
Так.
Ну, чоловіки, вибачте, я переб'ю, чоловіки, особливо ще які займаються спортом, ще й тренери, а ще які мають донечку маленьку, просто необхідно вміти готувати хоча б щось, друзі, хоча б щось потрібно вміти.
Як і усі.
Я думаю, ти вмієш багато чого готувати, і з цим проблем немає у нас.
Мені здається, що моя дружина покохала мене за те, що <laughs> я готую.
Це твій лайфхак, виходить, да? <laughs> Життєвий.
Я знаєш, переб'ю, просто от мені фраза Богдана, що ну, там, чоловік, якого є там дитина, сім'я, він повинен готувати, вміти там хоча б щось, так? А хоча б щось Богдан мав на увазі бутерброди. А я тобі розповім, чому.
Хоча б щось, так.
В нього теж є ж син. І там ми зізванюємо, і скаже, та сьогодні там з малим сіли і бутриків зробили. Я кажу, та ти ж, ну, ти ж шеф-кухар, та приготуй дитині щось прикольне, щось смачне. Він каже, та ні, він хоче бутриків. Там проходить якийсь час, там десь тиждень, ми зізвонюємось. Та зараз з малим сидимо, бутрики їмо. Я кажу, боже, та змініть раціон хоча б щось трішечки.
Ні, ну мене малой просто полюбляє, я йому там пропонує, що давай щось приготуємо. Он, та ні, давай, як зазвичай у нас бутерброди, друзі, чай, максимально просто, і він це любить, і я
Саша, якщо говорити про твою коронну страву, от давай, за яку то страву тебе покохала твоя дружина?
О, це запечена рибка, сьомга з овочами та картошечкою.
Так.
Я роблю такі лодочки, роблю соус, викладаю тоді в це все рибку, покриваю соусом, засипаю сиром, запікаю в духовці, і це просто пушка-ракета.
нічого собі. Ну,
Так що, якщо Богдану треба буде допомога на кухні, ти без проблем.
я алло, і погнали.
Ми на зв'язку.
Особливо по рибі, так? А якщо говорити про твою улюблену страву, от яку б ти міг би їсти, не знаю, ну, кожного дня.
Це з дитинства, це ж салат шуба.
Салат шуба.
Так, це для мене це все.
О, так.
Я коли приїжджав у відпустку додому, мама знала, якщо не буде шуби, я їду назад одразу, просто максимально швидко.
Так. Я їду назад.
Тому да.
Супер.
До речі, і теж
А в Китаї була, от, там є така страва взагалі? Ну, або щось схоже, можливо.
ми замовляли в інтернеті рибу, щоб зробити самим, але ні. Китайська кухня взагалі інша, але дуже смачна, дуже така різноманітна.
У нас нещодавно також була гостя з Китаю, приїжджала наша подруга.
Так.
Алекс, передаємо тобі вітання.
Саша, вітанечка. Теж Саша, до речі.
Да.
Ніхао.
<laughs> Супер.
І вона також розповідала про кухню Китаю, і ми готували гриби муер. Знаєш такі гриби?
Ну, да.
Ось ми з них готували страву, і вона розповідала і показувала нам, що там багато всього максимально незвичайного, ну як для нас, знаєш, там курячі лапки виварені якісь, куча всяких таких незрозумілих для нас.
Ну, до речі, ці гриби муер – це єдині гриби, які я їв в своєму житті. Тому що я з грибами, з кріпом і з помідорами не товаришую. <laughs>
Тому потрібна нам ще якась зелень, яку <laughs> ти будеш їсти, якісь томати. Я вже знаю Санін раціон, потрібно, друзі, щось робити з цим.
Просто без помідор, без укропу і без грибів.
Стакан води і все.
Так.
А гостре ви полюбляєте?
<laughs>
Звичайно, я дуже люблю гостре.
Так, гостре так.
Але в міру. Ну, буває таке, що, знаєш, хочеться гострого, але якщо додаєш дуже гостроти до м'яса, ти просто, ну, не відчуваєш смаку м'яса, просто палиш собі язика.
От, до речі, в Китаї там, ну, дійсно така гостра їжа. От вони...
Розказую вам одну історію. Колись прийшов там, ти коли приходиш, обов'язково, якщо ти іноземець, ти маєш сказати булада, тобто не гостре. Лада гостре, булада не гостре. Обов'язково щось замовляєш і кажеш булада. Я кажу, булада, замовляю там якусь пасту. Да, булада, булада, окей, окей, окей. Приносять, я з'їдаю, і щоб ви розуміли, наскільки там не гостра їжа, це на наступний день я в магазині отак папір вибираю обличчям. <laughs> Тому що це дуже, дуже, дуже гостра їжа.
Але їм це все подобається, так? Вони в цьому всьому.
Так, вони це їдять, це для них норма.
Богдане, чи можемо ми сказати, що ми там вже, ну, на фінішній прямій?
Звичайно, вже все готово, соус наш готовий, овочі підготовлені. Залишається, друзі, буквально декілька хвилин досмажити наше м'ясо. І
І потім ми покажемо, як ми будемо завертати, так?
ми будемо вже завертати нашу шаурму та робити видачу.
Супер, друзі. Тому для того, щоб не чекати, поки підсмажиться наше м'ясо, давайте в традиціях нашого шоу глянемо коротку історію про шаурму, звідки вона пішла, чому вона така популярна і чому вона, ну, дійсно, вона користується популярністю, мені здається, у всьому світі. Тому, друзі, дивимось.
Колись на вулицях Близького Сходу пахло спеціями та смаженим м'ясом, яке оберталося на великому вертикальному грилі. Кухарі зрізали тонкі соковиті шматочки і загортали їх у м'який лаваш разом із овочами та ароматним соусом. Так і народилася шаурма – проста страва, яка з часом підкорила весь світ. Її секрет популярності дуже простий – швидко, ситно і завжди по-новому. У різних країнах додають свої інгредієнти – від пряних соусів до сирів чи гострих приправ. Але незмінним залишається головне – шаурма – це смак, що дарує задоволення на ходу і збирає черги біля яток у будь-якому місті світу. Друзі, ось такою була історія шаурми. Ми повернулися, м'ясо наше готове. Зараз Богдан його підготує до
Нашої видачі. Друзі, залишилось зовсім трошки.
нашої видачі.
Знову ж таки, повторюю, ми готуємо по-домашньому максимально, всі готують по-різному. Дехто готує, викладає в лаваш там слоями, знаєте, окремо помідори, томати і все інше. Ми готуємо як? Ми все змішали, додали соус, зараз сюди додамо наше м'ясо, додамо одразу сир і все, будемо загортати.
Супер, давай.
Тому що, нарізаємо. Ви готові, друзі, вже поснідати, так сказати?
Ви готові? Вперше, до речі, буду снідати шаурмою так, <laughs> в житті.
У мене теж, знаєш, дехто полюбляє солодке. От є люди, які там прям фанатіють від солодкого. То я фанатію більше від бургерів, від шаурми, от такого всього.
О, я напевно так. Я от з солодким зав'язав вже там років. Я так дуже рідко можу там з'їсти солодке. Був час, я взагалі його не їв. Але в нього є така специфіка, що коли ти його не їси, тобі його не хочеться. Тільки ти з'їв якийсь батончик, все, на наступний день ти вже хочеш, та там в той же день ти хочеш піти і повторити це.
А давай зараз у нас вже підходимо к фіналу нашого випуску. Якусь рекомендацію для наших телеглядачів від тренера стосовно
Що можна їсти?
харчування, так. Для схуднення, давай так, і для набору ваги.
Просто рахуйте калорії і для схуднення, і для набору ваги.
Тобто їсти можна все.
Так, їсти можна все. Но курочка в пріоритеті. <laughs>
Так, ну що ж, і перейдемо, так, Богдане? Будемо закручувати. Я не знаю, чи вийде це в мене.
Та вийде, я допоможу, друзі, давай.
Саш, ти як з цим взагалі? Крутив колись ти шаурму в своєму житті?
Так, тобі.
Ти знаєш, це для мене мама зліпи кульку. <laughs>
Та зараз все буде добре, друзі.
Нічого, в нас є професійний шаурмист, як правильно сказати, шаурмен.
Професіонал.
<laughs> Шаурмен Богдан, який нам допоможе в цьому.
Який нам відірвав свого плаща ось сюди трішки.
Так. Білий плащ. Знаєш, то був вчора.
Білий плащ.
До речі, нікого ніколи не. Ну, от це питання не виникало. От пам'ятаєте мультфільм про чорного плаща?
Тут, звичайно.
Чому в нього плащ був синій?
<laughs> Це вже загадка.
Просто це таке питання, знаєш.
Може тоді, коли виходив цей мультик, це
Не було чорного кольору.
Тому, друзі,
телевізор не всі кольори показував.
значить, що ми робимо?
Так, поїхали.
Додаємо нашу начинку. Небагато. Так. Ну, нам, людям, які тренуються щодня.
Потрібно багато.
Так, але ми не будемо зараз прям дуже загружати, тому що нам потрібно якось завернути.
Зловживати.
Так, давай, додавай собі. От сюди, по краю. Знову ж таки, друзі, повторюю, ви можете додавати будь-які свої улюблені інгредієнти, улюблені соуси, які ви полюбляєте, можливо, якийсь звичайний кетчуп, або там навіть аджику якусь домашню, знаєте, те, що там бабуся закатку зробила, у вас є класний соус. Давай ще сиру туди додамо. У нас максимально корисна страва. Багато білка, сир, багато білка, курка, клітчатка, багато овочів. Все у нас як потрібно. Супер. Так, Саня, тобі сир.
Так. Так, ну це достатньо, так? Щоб не перевантажувати наш лаваш.
Так. Давай.
А потім шлунок.
Додамо ще трішки зверху соусу, але, друзі, ми соус вже додавали в овочі, але потрібно додати ще трішки, щоб це було більш соковито. Отак, поверх нашої.
От мені цікаво, чи снідають взагалі люди шаурмою?
Так, Санечка, передаю тобі.
Так, давай. Кріп, мій улюблений. Я трішки ось так зроблю.
Все, трішки давай, так. Да. І все. Він не буде відчуватись, тому як багато в нас інгредієнтів.
Так, мене більше хвилює питання, як ми <laughs> зараз це скрутимо. Ось це прям.
Дивіться, друзі, ми що маємо? Заворачуємо. Раз.
Так, є.
Далі закриваємо наші бока.
Так.
Але намагайтеся робити, щоб все було плотненько. Так? Є таке? І далі просто завертаємо раз, поступово. Нікуди не спішимо. Так, є. Далі. Так само.
Трішечки надірвався в мене вже.
Намагайтесь трішки підтягувати так, щоб він був плотнішим. Є.
І
Далі, да, до самого кінця, але от, все чітко.
Друзі, ви начебто вже, знаєте, пройшли цей майстер-клас і вже
А чи потрібно тут, знаєш, як конверт, <laughs> щоб воно склеїлося? Уяви собі, ти стоїш, чекаєш шаурму в цій будці, і чувак <laughs> робить ось так тобі.
і наблюдаєш картину таку. Все супер. І відправляємо прогрівати її до нас в пательню.
Боже, мені здається, я зробив, ну, не вихваляюсь, але мені здається, я зробив краще, ніж в деяких шаурмічних, чи як там правильно вони називаються.
Ось так. Ну ти ж не просто так займаєшся кулінарними всякими справами.
2 роки, будь ласочка, друзі, через 2 місяці 2 роки в ефірі. <laughs>
Тому, друзі, у нас є пательня грильова. Якщо у вас вдома є також гриль прижимний, це ще краще. Ви просто на 2 хвилинки відправляєте вашу шаурму, прижимаєте і навіть не паритесь, як це там буде. Або можете відправляти в звичайну піч, там буквально на 8-10 хвилин, на 180 градусів, щоб розтанув наш сир всередині, щоб прогрівся наш лаваш, і вона була хрумка та смачна.
Супер. Друзі, зараз будемо ми вже переходити до дегустації нашої страви. В цей момент на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували для того, щоб ви могли повторити саме таку шаурму, яку сьогодні готували ми. Тому дивимося. Для приготування шаурми з куркою вам знадобляться наступні інгредієнти. Лаваш – одна штука, огірок свіжий, огірок солоний по 50 грамів, куряче філе 100 грамів, сир моцарела 50 грамів, капуста пекінська 70 грамів, соус 70 грамів. Для приготування соусу для шаурми майонез 50 грамів, сметана 100 грамів, часник 5 грамів, кріп 10 грамів, петрушка 10 грамів, огірок солоний та огірок свіжий 30 грамів, цибуля червона 10 грамів. Все нарізаємо дрібними кубиками та ретельно змішуємо. Смачного! Так, друзі, поки ви переписували рецепт, запам'ятовували всі інгредієнти, ми приготувались до видачі. Ось така шаурма в нас сьогодні вийшла. Якщо ви бачите. Беріть! <laughs> Я голодний. Не знаю, як ви, хлопці.
<laughs> Ми поринули все просто.
Не знаю, як ви, але я голодний.
Так, залишається зовсім трошки. Зараз додамо ще соусу. Давай.
Але одразу видно так, що вона соковита внутрі. Так?
Так, так.
Давай ще соусу додамо. А ну давай ближче.
Ну от відрізняється вона від тої, яку можна купити, знаєш.
Додаємо трішки ще соусу.
Я з відомих причин без соусу, друзі.
Так, тому, друзі,
Давайте, як то кажуть, перший кусь.
Перший кусь.
Перший кусь.
поїхали.
Це, мабуть, той момент, коли Господь балакає з тобою через їжу. Дуже смачно.
Як начебто босими ногами зараз пройшовся тут по тілу, так?
Да. Він прям от другий кусь, і він каже амінь.
Не знаю, як зупинитись. Але треба це зробити. На секундочку.
Друзі, це дуже, дуже смачно.
Це дійсно смачно. І я звертаю увагу на те, що Саша не додав сюди томатів
Але
з відомих причин. Але якщо додати ще томати, було б ще.
ви могли б додати собі томати.
Ну ми ж підіграли тобі, тому зверни увагу на це.
Тоді про це можна було б не говорити. <laughs> Ну що ж, друзі, ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «Лакс», це був перший міський телеканал. Ми з вами побачимось вже скоро з якоюсь новою стравою в нашому етері. І нагадаю, що сьогодні з нами був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні допомагав нам крутити цю шаурму наш гість Олександр Доценко.
Дякуємо.
Дякую. Дякую, друзі, за запрошення. Було дуже приємно з вами.
Саш, сподіваємось, що тобі сподобалось.
Так, мені сподобалась шаурма, сподобалось спілкування з вами. І я передаю всім вам, друзі, вітанечка. Готуйте таку вкусну шаурму, і все у вас буде супер.
Друзі, ну що ж, ще раз всім смачного. Па-па. Друзі, ще раз бажаємо всім смачного. Нагадуємо, що це було... <coughs> Зажав, да? <coughs> Застряла в горлі, блядь.
Чисто одна укропіна йшла до гортані.
Одна укропіна та застряла. Бачив би ти випуск, де я ригав від міді. Ми ще б тоді закрили, блядь. Ой. <coughs> Що, let's go?
Да.